Головним виразом нової ідеології їжі за сталінських часів стала книга про смачну та здорову їжу, яку я вже згадувала на початку. Це була не просто збірка рецептів, а загальна енциклопедія для радянських домогосподарок, яким вона насамперед і була призначена. До речі, попри всі слова про емансипацію жінок, кухонні справи продовжили залишатися винятково їхньою компетенцією. Але звернімо увагу на назву книги. Вперше очікується, що їжа буде смачною. Мікоян стверджував, що Інститут харчування пропонував назвати її книга про здорову та поживну їжу, адже смачна – це не науковий та буржуазний термін, проте Мікоян наполіг.
Щоб ми могли відчути голод і насичення і не переїдати, ми маємо отримувати задоволення від їжі. Це науково доведений факт, що люди, які отримують задоволення від їжі, їм набагато легше їсти, поки вони голодні, і зупинятися, коли тобі досить. Бо відчуття смаку і бажання тих чи інших продуктів – це еволюційний механізм, вбудований в наш організм, який допомагає нам відчути, чого саме тобі не вистачає.